Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи е, іде вплив на вашу сім'ю, на тих, хто дивиться відео, близьких людей, родину, сім'ю, чи втручається у відносини чоловіка і дружини, між дітьми, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, втручаються, розбите серце, втручаються, іде негатив дуже сильний. Можуть ставити і привороти, угу. Розсорки. Хочуть, щоб у вас було розбите серце, дуже сильно втручаються. Скажіть, допоможіть, хто це робить? Ховається, не хоче показувати, хоче, щоб це була таємниця. Ця людина вже отримувала Верховний суд за втручання у вашу долю. Заперечу, убираю всі розсорки, знімаю. Магію негативну убираю, анулірую. А, і вийшла карта зради. В, вам в обличчя посміхається, не говорять, що ну, є якась до вас агресія. Це роблять все із-за спини, потайки. І багато-багато йде розмови, е, негативні розмови про вас.
Убираю повністю весь негатив, всі біль, сльози і страждання, все погане, лихе. Що вам робили, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Знімаю всі привороти, розсурки. Так, давайте ще раз подивимося, чи йде негатив на сім'ю. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, на розлучення. Роблять програми на розлучення, на сльози. Угу. Руйнують життя. Остуда стоїть отворот, а негативна програма є. Скажіть, допоможіть, хто втручається в вашу долю? По кладовищу. Дуже агрес... агресія сильна. Замовили майстра. І ще по церковному егрегору ще роблять порчені програми. Ну, мені тут більше йде, щоб у вас фінансів не було. Людина обманює, дурить. Скидали хворобу теж, але вона не вам ви, ви, вийшли, ця хвороба не, не лягла. Це жінка. Робить жінка. Агресивна, зла людина дуже. Заперечую повністю всі порчені програми, знімаю переклади, скиди. Церковну негативну магію анулірую. Всі порчені роботи знімаються. Агресії, розсорки знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможе. <clears throat> Відсікаю на віки вічні. Всі омрочені програми, порчені програми більше не працюють. І ще одна жінка. Тут дві жінки. Одна похилого віку, інша молодша.
Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі порчені програми, знімаю, перекр. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози і страждань, все погане і лихе, всі розсорки. Порчі насмерть, кладовиську магію, анулірую, убираю, повертаю назад тому, хто зробив, не на перекладину них самих. Хай з ними все це станеться, більше лиха чинити не зможуть. Все погане, все лихе, що робили на себе, забирають одразу, буде так і так і. Більше не зможуть втручатись у долю, у сім'ю, у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не можуть. Всі порчені програми повертаються назад. Звідки прийшли, хай з ними все це станеться, буде так і так і є. Прошу захисту міцного для сім'ї, для родини, захист міцний. Всі розсорки, студні програми, морочні програми більше не працюють. Напад є на сім'ю, і ну, це треба ще буде пізніше повторювати такі питання. От, так що будемо повторювати. Добре, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може також допомогти і тому, хто запитує, і всім, хто дивиться відео, якщо схожа е, проблема. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає розлучитися тому, хто запитує? Які є перешкоди, що заважає розлучитися тому, хто запитує? Є залежність, прив'язка. Вам роблять привороти. Вам роблять привороти, мороки роблять. Розлучатись треба. Ну, тут е, е, є вплив.
Роблять прив'язку. Є вплив. Це непросто. Розлучитися непросто. Фінансова залежність, оморочена програма приворотна стоїть. І дітки. У вас є дітки. Угу. Розлучитись вам вже давно пора. Тому що тут агресія щодо вас. Агресія. Скажіть, допоможіть. Ну, ви відстоюєте те, що хочете розлучитись, це правильно. І дивіться, ви відстоюєте себе. І у вас все вийде, все вийде. Тут давайте подивимося, що робити. Дайте пораду вищі сили, що робити. Угу. Вам треба фінансову незалежність здобути. І показують карти. А, робіть свою власну справу. Вам треба більше фінансів, і у вас вони будуть, але це має пройти, пройти час. Вам треба власне житло. Скажіть, що заважає тому, хто запитує мати власне житло. Власне житло. Взагалі є власне житло. Може, це ваші батьки. Зараз я буду чистити. Ви як заручник. Агресія знов виходить дуже сильно. Блокують вам всі виходи, шляхи. Угу. Зараз я почищу. Убираю всі перешкоди. Не вистачає фінансів вам. Треба гроші. От. Вас люблять ваші батьки, може, родичі. Заперечую, повністю знімаю всі перешкоди, відкриваю шляхи дороги на розлучення. Більше ніщо не заважає розлучитись.
Убираю всі прив'язки, залежність убираю. Дивіться, по цих картах ви давно вже розлучилися. Розлучилися. Заперечую, знімаю всі порчені програми, анулірую. Більше не працюють. Залишилось довершити, закрити це питання. Вам потрібні фінанси. Якщо є можливість, можете переїхати до родичів. Вам так буде легше, бо там в агресії ви не можете працювати, мати гроші. Да, тут зараз будуть у вас гроші, ви зможете вирватися від цього насильства. Тут якась агресія, насильство дуже сильне. Вас використовують. Прошу допомоги тому, хто запитує, ніщо не заважає розлучитися, мати власне житло, роботу. Знімаю всі залежність, убираю. Всі оморочені програми приворотні знімаю. Відсікаю на віки вічні весь негатив, що роблять. Всі біль, сльози і страждання, страхи повертаю назад. Тому, хто це робить, не на переклад на них самих. Хай з ними все це станеться. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на щасливу долю. Більше ніщо не заважає розлучитися. Убираю всі перешкоди, знімаються всі перешкоди, відкриваю шляхи дороги на роботу. Буде так. Більше немає жодної перешкоди, дорога відкрита. Так, тут треба план дій. Ні в якому разі про нього нікому нічого не говорити. От, план дій. План дій. По пунктах вам треба виписати план дій і дуже сильно спрямувати себе на фінансову незалежність.
Бо ви вже все зробили, лишилися тільки гроші, житло. Бо тут багато обману і маніпуляцій над вами. От. І говорять карти, що все буде гаразд, у вас все вийде. Треба час і все спланувати гарно. Пізніше ще раз пишіть, будь ласка, ми вас ще подивимося. От. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую про військових. Не забувайте, будь ласка, робіть донати, підтримуйте. Якщо бачите, якийсь ведуть збір для військових, допоможіть. Одна, десять гривень, двадцять, хто скільки зможе. Маленький донат – це велика сила. Особливо щодня. От. Також бажаю, щоб одвернулися, зникли всі вороги, хто на вас нападає, на вас, на вашу сім'ю. Ушла вся агресія і повернулася назад тому, хто робить всі біль, сльози і страждання від вас убираю, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Більше напасти не зможуть, буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!